Всім доброго ранку і бажаю здоров'я. Зараз ми вирушаємо з Миргорода велосипедом аж до річки Сула. Це Лубенський район за селом Хорошки. Дистанція буде десь тридцять вісім кілометрів в один кінець. Загалом сімдесят три кілометри получилось. Ми вирушаємо не просто так, а скупнутись і подивитись, як там, які місця є, є на річці Сула, щоб покупатись. Це вже ми не перший раз їдемо, так що дорогу знаємо. І все, що попереду, теж знаємо. Це ми проїжджаємо вже до гори на Дібрівку. Справа село Деркачі. Ранком їхати дуже гарно. Це млин якраз на горі стоїть Дібрівський. І спустимося вниз, і потім на гору, і буде Дібрівка. А це ми вже проїхали Стовбино, і через ось такі поля прийдеться дев'ять кілометрів проїхати. Але їхати ранком дуже гарно, повітря чисте, пахуче. Дорога теж хороша, укатана сільхозтехнікою. А це вже ми Хорошки проїхали і їдемо через долину Сонця. І отам видно уже за двісті-триста метрів видно берег річки Сули. Ну, він заросший. Це ми проїхали до місця, де шеки розташовані. І тут теж раніше було гарне місце. Ну, тут не сильно глибоко було, дітвора тут купалась, та і зараз видно, що там он такі із піску зробили фортеці і теж купаються. Ну що, а дуже мілко. Тут до колін води, то можна навіть перейти. І зараз ми це зробимо. До колін. Так що ми річку Сула перейшли бродом, не замочивши навіть коліна. Ось таке місце гарне. Але є і інше місце, це сюди ближче до Хорошків, де завжди ми купаємося. Вода тут теж хороша, чиста.
І місце дуже таке красиве. Раніше вже тут були і теж фільмували це місце. Ну що ж, купнемося, чуть-чуть підсохнемо і назад на Миргород. Раді цього ми і приїхали сюди. Так що купатись ми їздимо до ста кілометрів на дистанцію. Ну що, всім хорошого здоров'я, пока-пока. Проїхали ми сімдесят три кілометри.